Останнім часом дуже багато скарг поступає від людей, які зараз мають собі подовжувати третю групу інвалідності. Зокрема, що розповідають люди? Скаржаться на те, що їх навіть не запускають на комісію. Прям так і говорять. Вибачте, але в кого третя група, кому треба подовжувати, будь ласка, навіть не заходьте, тому що ми вам нічого робити не будемо. Незважаючи на велику низку змін в законодавстві останній січень двадцять четвертого року, жодним чином не скасовується третя група інвалідності. Розмови про її скасування почалися у зв'язку з медичною реформою, яка розпочата не в двадцять третьому році, а вже задавно, і вона має завершитися приблизно до двадцять п'ятого року. І МОЗ, зокрема, розробляє процедуру зміни понять. Зокрема, Міністерство охорони здоров'я пропонує замінити взагалі поняття встановлення інвалідності на оцінку втрати функціональності. Ці взагалі поняття, вони різняться між собою, але для людей це означає, що дійсно буде змінюватися підходи про щодо аналізу взагалі стану здоров'я і дійсно будуть відмінятися з часом взагалі критерії інвалідності, як це зазначено в європейських країнах, і відповідно методологія буде змінюватися саме по аналогії до європейського законодавства. Однак ці зміни взагалі Міністерством охорони здоров'я заплановані аж на початок двадцять п'ятого року, а станом на двадцять четвертий рік такого поняття, що прям чітко відмовляють в тому, що третя група там не існує або її вже не треба пролонгувати в двадцять четвертому році, друзі, це неправда. І якщо вам на комісії МСЕК, коли от ви, наприклад, приходите зараз у лютому, у квітні будете звертатися, у травні, приходите для того, щоб поновити або пролонгувати третю групу інвалідності, то ви одразу знаєте, що якщо вам почнуть казати, що третьої групи більше не існує, кажіть, будь ласка, щоб ваші документи прийняли. Якщо відмовлять, одразу скаржиться потрібно. Є спеціальна гаряча лінія в Міністерстві охорони здоров'я, де якщо порушуються ваші права, одразу телефонуйте. Я вам в кінці відео цього залишу, щоб ви могли одразу поскаржити. Тому що діяльність МСЕК взагалі-то з осені двадцять третього року почали дуже сильно контролювати. І якщо будуть потрапляти ось такі історії, як нам люди скаржаться, будь ласка, не соромтеся, не затягуйте цей процес, знайте, що третя група є, її не відмінили і треба скаржитись.